Від самого ранку на вулиці Огнівській кипить робота. Комунальники ремонтують об'їзну дорогу мікрорайону Огнівка. Застосовують при цьому нову для Полтави технологію укладки так званого холодного асфальту. Остання проста у використанні та не потребує додаткової важкої техніки.
Ями е, підготавлюємо, просушуємо, підсипаємо де необхідно щебенем, висипаємо е, холодний асфальт, який знаходиться в поліетиленових мішках, е, вирівнюємо хорошо його і утрамбовуємо. Е, Холодний асфальт представляє собою суміш е, щебня е, з модифікованим бітумом е, і е, також застосовується присадка канадського виробництва е, пермапатч.
Одна з переваг цієї технології – можливість працювати у холодну пору року та за низьких температур. На сьогоднішній день у Полтаві закупили десять тонн необхідної суміші холодного асфальту.
Працює у нас два рециклера, це майже до півтори тонни асфальту ми робимо власними силами. Бітум у нас є, гранвідсів у нас є, відпрацьований той матеріал, який ми додаємо, у нас є, і в нас сьогодні вистачить для того, щоб цього всього, для того, щоб ми за тиждень-півтора залатали оці всі ями, які у нас сьогодні трапилися завдяки цієї е, непередбачуваної погоди.
Днями комунальники вже закінчили ремонт на низці проблемних ділянок у мікрорайоні Левада. Сьогодні працюють на садах, а до кінця тижня міська влада планує залатати дірки на Супрунівському шляхопроводі.
Я думаю, за тридцять-сорок тисяч це невеликі кошти на сьогоднішній день. Ми як мінімум залатаємо ці ями. Якщо минулих років ми виділяли кошти на ремонт доріг там двадцять-тридцять мільйонів гривень, то цей рік ми виділили майже сто мільйонів гривень. І кажу, якщо державне казначейство буде в цьому році видавати нам наші міські кошти, то ми все-таки будемо намагатися якомога більше зробити в цьому році доріг.
Для капітального ж ремонту доріг мшедівці очікують на більш сприятливі погодні умови.
Закупляли ми тут у Полтаві, вони виробляють, і ми в них купили.